Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами консервувати кабачки в аджиці. Це дуже смачний рецепт, який обов'язково потрібно спробувати приготувати. Для початку підготуємо овочі. Кабачки та моркву нам потрібно натерти на терку для приготування моркви по-корейськи. Цибулю нарізаємо півкільцями, соломкою солодкий перець та навпіл перерізаємо часник. Коли у нас всі овочі підготовлені, до кабачків додаємо натерту моркву, гарно перемішуємо. Баночки обов'язково стерилізуємо. На дно банки кладемо соломкою перець, кільця цибулі, половинку зубчика часнику, горошинку перцю та пів чайної ложки сухої аджики. Далі накладаємо кабачки доверху. Так формуємо кожну баночку. Готуємо маринад для кабачків. Для цього в каструлю наливаємо воду, доводимо її до кипіння, додаємо цукор, сіль та олію. Це все перемішуємо і знов доводимо рідину до кипіння. Маринад закипів, додаємо оцет, перемішуємо. Далі заливаємо зверху на кабачки готовий маринад. Кожну баночку закриваємо зверху кришкою. Далі беремо каструлю, які будемо стерилізувати кабачки. На дно викладаємо рушник, ставимо банки в каструлю. В каструлю наливаємо воду, трішки не доливаючи до верху банок. Вода повинна бути теплою. Ставимо каструлю на вогонь, доводимо воду до кипіння і стерилізуємо 30 хвилин. Простерилізовані кабачки достаємо з каструлі і закатуємо. Перевертаємо кожну банку вверх догори.
Банки вкутуємо ковдрою, так залишаємо до повного охолодження. Далі переносимо в прохолодне місце для зберігання. З однієї порції вийшло 5 півлітрових баночок ось такої смачнючої закуски з кабачків в аджиці на зиму. Обов'язково спробуйте приготувати, це дуже смачно. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.